Колектив, всім привіт! Є в нас ще така робота на реставрацію. Це в нас 4 стільці, кухонний стіл, стіл буковий. Я вже ножки познімав, вон вони лежать. Ну і само собою стільці букові. Тут потрібно все перечистити, перетерти, тому що бачимо, в якому вони стані. Тут ще м'яке було, тому що замовниця захотіла, щоб вони були в білий колір. Запитувала, чи не буде з часом оце все стиратися. Я кажу, буде, тому що ви ними користуєтесь. Як не є, десь вдарити, коцнути. І плюс білий колір. Навіть на автомобілях краска стирається, а тут, що я вам можу гарантію дати, це якби вони стояли, ними не користувалися, да, цієї покраски хватить на 20 років. А так, ну, стільці класно зроблені, все, це бук крепкий, чітко зроблено, тому що вони мали їх. Колектив, закінчив я реставрацію. Отак воно вийшло. Не було можливості в мене знімати. Це 4 стільці, стільці букові. Колір білий 90, 03, якщо я не помиляюся, стіл. Столом, звісно, я награвся. Тут повністю знімав лак, краску, що тут було покрашено, тому що важко було знімати, не знаю, чим вони накрасили. Наждачку постійно забивало, і плюс воно тут склеєно з кусочків, не знаю, як на камеру. На камеру нічого не побачите, тому що нема можливості в мене його збирати, щоб показати. А стільці отак виглядають. Не знаю як. Тоже покришки так само тут склеєні. Отак воно це все виглядає. Ножки. Ну, тут все воно з кусочків. Ось воно отакий був колір, як обв'язка. Ну, обв'язка така слабесенька, але нічого я тут не можу зробити. Що можна було, то я зробив. І плюс нічого вам не знімав, тому що там були в мене проблеми. Це я так обзорчик покажу, що вийшло. Ну, вийшло доволі непогано все, я думаю. Нічого тут нема такого, щоб щось було. Одне, що покришки я там перекрашував два рази, тому що вони трохи тут зачухані були. І плюс тут проходив, стругав, бо так, зроблено не ахті. Так що оце така робота. Ще плюс в мене теж тут є. Треба збирати його, це все тут скручувати. Я потім вам покажу, як зберу. Бо тут простіше, можна сказати, робота. Але таке. І плюс у нас холод, то я там красив, часу не було і так далі. Ну, на цьому буде, я думаю, все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.